Доленосна подія в житті України сталася двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада затвердила акт проголошення незалежності. Тоді здавалося, що усі найбільші випробування нашої держави вже позаду. Але виявилося, що історичний рахунок за волю не був повністю сплачений. Росія, яка плекала імперські ілюзії, не змогла змиритися з нашим правом на окреме існування і вирішила вкрасти українську мрію.
І сьогодні ми виборюємо свободу і незалежність України в кривавій війні проти російського окупанта, демонструючи світові, що Україна відбулася, утвердилася як суверенна держава із демократичними цінностями, здатна захищати свободу, визволяючи від ворога свою землю.
Кривава війна торкнулася долі чи не кожної родини у нашому місті. У когось на фронті загинула або зникла безвісти рідна людина, хтось чекає свого чоловіка з полону, хтось з передової. Для усіх цих шосткинців День Незалежності – це не тільки свято, а й передусім пам'ять про тих, хто ціною власного життя виборював свободу України.
Вшанування пам'яті загиблим воїнам, які захищали батьківщину нашу Україну.
Особисто для мене цей день дуже важкий, тому що мій чоловік уже майже другий рік вважається безвісти зниклим. Тобто це для мене те, що він захищав нашу країну і хотів, щоб ми жили в незалежній країні. Він хотів своїй дитині, щоб краще майбутнє. А зараз ми його чекаємо, віримо, надіємося.
Звичайно, це день пам'яті, а не свято таке вже велике. Загинув чоловік, Щитов Олег Валерійович.
Учасники заходу поіменно згадали імена полеглих у боях за Україну шосткинців. Протягом одинадцяти хвилин серця присутніх буквально розривалися від скорботи, поки лунали прізвища загиблих героїв.
Єгор Чижов, Олег Жирний, Вадим Коломієць, Сергій Мороз,
Ігор Романовський, Юлія Денисенко, Анатолій Таран.
Денис Ткаченко, Євгеній Архіпов, Андрій Рубанік, Сергій Мілютін.
Сьогодні наші вітання з Днем Незалежності мають бути особливими, підкреслює міський голова Микола Нога. Вони повинні летіти туди, де зараз найгарячіше, на фронт, до наших хлопців і дівчат, які тримають небо над нашими головами.
День Незалежності – це головне свято нас, українців, і, безумовно, ми повинні перш за все вітати хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають Україну. Ну, а захищати ми повинні всі разом, кожен на своєму робочому місці або вдома, виховуючи наступне покоління.
Тримаємося разом до перемоги.
В знак пам'яті, гордості та вшанування учасники урочистостей поклали квіти до підніжжя меморіалу наших героїв, цим самим демонструючи щиру подяку захисникам за їхню мужність, незламність і самопожертву.